Більше 120 днів у дорозі, близько 35 проведених виставок та презентацій. Відомий український філателіст Олександр Канівець, подорожуючи Західною Україною, привіз до Дубна всеукраїнську пересувну філателістичну виставку.
Знаю, такої більш не буде. Географічно в Ютубі ви це все не може, як я зібрав дві унікальні експозиції і поїхав по Україні. Це стан душі і поклик серця, наскільки я маю життєвий досвід, професійний досвід, оце максимум я це вкладаю на всеукраїнську історичну пересувну виставку «Незламний, нескорений козацький дух українського народу».
Виставка складається з двох експозицій. Одна з них під назвою «Останнім шляхом Кобзаря» представляє собою унікальну колекцію експонатів, зібраних з ініціативи автора за маршрутом перепоховання тіла Тараса Шевченка.
Вдумайтесь, вперше за 150 років, згідно заповіту, задокументовано поденно, а то й погодинно останній шлях Кобзаря, мається на увазі перепоховання Смоленського кладовища в Санкт-Петербургі до Києва на Чернечу Тарасову гору.
Інша експозиція «Україна – єдина країна» присвячена українській культурі та боротьбі за незалежність. Автор розповідає, для створення цих виставок знадобилося чимало зусиль.
Була перша можливість як єдине ціле показати велич України як єдине ціле. Скромно 2 місяці в дорозі в екстремальних умовах без жодного вихідного, і цей експонат створений. Точно так, як і міжнародний експонат «Останнім шляхом Кобзаря». Скромно проїхати 3000 кілометрів, близько 50 населених пунктах, день-день, година в годину, і зробити поштові відправлення. І теж експонат створений. Все дуже просте, все геніально, дуже просте.
У Дубні автор уже не вперше, однак відколи він був тут востаннє, відбулося чимало змін. Їх філателіст не міг залишити поза увагою і виготовив відповідні конверти, які сьогодні були погашені у поштовому відділенні.
Які конверти виготовили? Пам'ятник борцям за волю незалежність України 100%. Один з самих кращих пам'ятників Тарасу Шевченку в Україні. І посмертна маска це доповнює, між іншим, перша посмертна маска в Дубно. І третє, я просто був здивований, бо я об'їхав вже не один раз всю Україну з такими заходами. Вперше я бачив пам'ятний знак Томос і виготовили такі конверти, вони є.
Під час презентації автор продемонстрував і марки із псом Патроном. У планах він також має видати відповідну книгу. Значення виставки, кажуть фахівці, неможливо переоцінити.
Супер, скажу. Унікально, дійсно, прослухавши, що він робить, ну це, не знаю, таких фанатів одиниці. Але я кажу, тако одному важкувато, то треба колектив авторів, тоді воно якось легше. А так, я знаю, Дай Бог йому здоров'я і ще довгих років життя. Хай втілює.
Переглянути виставку у Дубні можна було упродовж 2 днів, адже автор мандрує далі. У планах закордонна подорож, а також Тернопільщина.